Часто в повідомленнях ви запитуєте, як пошити ідеальну кришку для кошика. От ніби нічого складного, це той самий кошик, але трошки більший за основну частину. Наприклад, беремо ваш діаметр кошика 20 см, додаємо 3 діаметра шнура. Якщо це 5 мм, значить вам необхідно відшити в основу кришки розміром 21,5 см, для того, щоб він ідеально сів на ваш кошик, щоб легко знімався, вдягався і щоб він не був завеликий, а щоб він не був схожий на трапецію. Подивіться, будь ласка, відео, де я розказую, як зробити більш різкий перехід із дна на стінки. І так ви відшиєте собі ту саму ідеальну кришку, про яку запитуєте. Просто трошки більше досвіду і сміливості, все вийде.